Surprise, motherfucker.
Так тут і риба може є.
А колбаса рыбацкая.
Може, треба запитати, колбаса рибацька, риба може є.
Рыба стопудово, не в Каневе, ты что?
Добрий ранок. Ха. Пацани жартують, що це я за Харлея відгріб від КТМщиків. Дохвалився. Больовий синдром мінімальний. Приємного, звісно, мало. Відчувається, що воно все натекло і складно рухати оком. Заживе. Головне, що око на місці. От наші кабаняки стоять, відпочивають. Порш не наш, а хотілося б. Вон друга половина кабаняк. БМВисти, бачите, окремо стали. Двоє поруч. А тут вже лагерь ка те ем Хускварна далі пішов. <laughs>
Обробка поранення, сніданок за розкладом, швидкі збори та старт другого дня. Оскільки нас вів Антон Копейкін, цікаві конкурси не змусили чекати на себе довго. Ми рухалися в бік кряжу, що йде вздовж річки Вільшанка на Черкащині, і далі по ньому в бік Старолісся. Жартівливо цей відрізок маршруту та другий день ми прозвали «Крінж на кряжі».
О!
Завдання було не складне, але й з зірочкою – заїхати на хребет кряжу. Через те, що знизу повну траєкторію було не видно, я помилився в розрахунках та зарився після другої сходинки. Далі довелося йти по траверсі. Коли в когось з групи виникають складнощі на певних ділянках, на допомогу завжди готові прийти більш досвідчені райдери. Тут нема місця для гордості. Головна мета – безпечно подолати маршрут та зберегти дорогоцінні сили.
Фу. Газ зачем закрив? Вона якась хліпка.
Три, четыре. Вот кого надо вперед пускать. Вот кто имеет траекторию.
М-м.
А то в кустах едем, блядь, <laughs> ничего не видно. Кряж, хуяж, бля, какая разница, все равно кусты вокруг.
Ну, що Трахтемирів, що, що кряж.
Что это? Да.
Я думаю, це відчуття знайоме декому з вас. Коли йдеш швидко двійкою, відчуваєш себе низько летящим пілотом з напарником поруч. Дуже кайфові відчуття і ще одна причина любові до мотоциклів. Під час поїздок трішки заблукати – звичайна справа. Не заблукаєш, не знайдеш якісь нові місця. А нові місця – це те, заради чого ми їздимо, і, на щастя, Україна дуже багата на них, і вони не десь далеко, а зовсім поруч. Після того, як ми знову знайшли дорогу, в селі нам трапилася криниця на вулиці Космонавтів, а разом з нею і розмова про живу воду.
Так що прийміть його в своє серце, просто скажіть: Ісус, війди в моє серце. Дякую, що ти простив мої гріхи. І все. Якщо ви щиро почули, і Дух Святий коснувся вас. Я вірю, що ви не зря тут остановились. Ми тут збираємося і молимося. Такий старенький вроді домик, але люди приходять. Господь соєдинив сім'ї. Люди стали разом, перестали матюкатися. Бог дає свободу.
Угу.
А ми думали, для чого тут цей будиночок стоїть.
Якщо... Мене звуть Люба.
Святослав.
Да, очень рада. Це така Біблія. Ну, там різні переводи є. Щось знімають?
Не я його, його.
А, його знімають.
Да, він медійна э, это, личность.
Я вибачаюсь, вас не знаю.
Ну, ви ж не мотоциклістка,
Святослав.
Да.
тому і не дивно, да.
Хай Господь Бог зцілить ваш глазик і последствия всього удара. Бог зцілює. Мене він зцілив, мені руку зцілив, у мене не піднімалась рука, Господь мені зцілив руку. Він зцілитель ще к тому ж. Він не тільки забрав наші гріхи, а він і зцілює людей.
В озерах, в деревах.
Да. Отам новий заповіт далі. Дякуємо, що ви їздите, хлопці. Проповідуйте Христа.
И вам спасибо за
Дякую.
Да.
информацию.
Да. Це не, це не
У мене буде на пам'ять про
Неожиданно.
інформація, це жива вода, понімаєте?
поїздку.
Це жива вода. Хай Бог наповнить вас і просто я молюсь за вас, хай Бог благословить, збережеть ваше життя, хлопці. Благополучної дороги.
Дякую.
Дякую.
Красиво, да? Могила здесь написана какая-то. Могила один семь один. Какое-то древнее место.
Будь здоров.
Она внутри была?
Повырывала что там?
Это сайлентблоки типа.
А, точно. Слушайте, пацаны, ну тогда надо мне... Я его сейчас не подцеплю, мне надо стать в это.
Маленькую отвертку.
Мне сейчас это все надо
Тенек.
Вон там тенек дальше.
раскрутить. Репарировано. Он куда-то денется.
Все. Врятовано цей дивопристрій, про який дуже хочеться вам розповісти. І за нагоди ми це обов'язково зробимо. Тут є клавіша СОС. І тангета. Зацініть.
Вызываем голых баб.
<laughs> Тангета просто зацініть.
Сос.
Гармін. Опа-па. Тангета, тангента, як я не знаю правильно. Ну, вона тут теж отак чикає. О, гляньте, як файно. І антенна. Піу, піу.
Ну, ебальником я урылся нормально.
Ну да, козырек опять потерпів.
Заблукати вдруге чи втретє взагалі не проблема, але ніхто не обіцяв мотопробіг автострадою. Головне вчасно зрозуміти, що пора розвертатися.
Там... Сейчас, ладно, выйду.
Після обіду я помітив, що в Антона спускає заднє колесо. До того ж вже було пора залити трішки бензину, тож ми заскочили на заправку. Там з декількох спроб вдалося підкачати колесо, трішки перекусити та прийняти вольове рішення далі їхати асфальтом. Зустрічати захід сонця в дорозі – це ще одна причина, за яку я так люблю мотоцикли і такі поїздки. А за що любите мотоцикли ви?
Ситуація наступна. <laughs> Колесо інвертовано накачалося.
Я такой.
Пляма контакту просто максимум.
Hard enduro
Да.
style.
Вже в Києві.
І отака холера. Ну хоч доїхали, тепер будемо дуть. Що ж, поїздочка пройшла майже успішно. У мене чудовий тепер перманентний макіяж на пару тижнів. Були цікаві місця, в які можна з'їздити з кимось із вас, любі друзі, коли буде у вас така наснага і навички достатні, щоб проїхати велику відстань з місцями непростим рельєфом. Мотоцикли цілі, ні в кого нічого не зламалося, крім цього колеса, але то експерименти Антона Юрійовича з його офроудними е, речами. Тут у мене є, да?
Запах. На шатырь такой.
Починив.
Смотри, блядь, глаза береги, она тут пуля стрельнет, блядь. Не, серьезно, я не это, оно у меня выстрелило один раз. Fucking shit.
Fucking shit. Я вчергове закликаю вас ставити лайки, ділитися з друзями, писати коментарі. Нагадую, що в каналу тепер є кнопка спонсорство, тому можете тиснути, стати спонсором і підписатися на платну підписку для контенту, який публікується для спонсорів виключно. Дякую за перегляд. З вами був мотовлог точка ю а і ви дивилися на мотоцикли нашими очима. Одним в цей раз. <laughs> До зустрічі в наступних відео.